Наближуємося до парковочних місць, де десь пів метру метр, проїжджаємо серединкою стійки навпроти серединки парковочного місця. З цього моменту викручуємо кермо праворуч до кінця, до упору, їдемо під кутом приблизно сорок п'ять градусів до того моменту, поки ми в це дзеркальце не побачимо кут цієї машинки на невеличкій відстані. Потім рівняємо колесо рівно, доїжджаємо кутом обов'язково колесом нашого авто до кута авто, яке будемо об'їжджати. Це важливо розуміти, що саме це авто ми об'їжджаємо. Потім робимо кермо ліворуч до упору і просто здаємо назад. І наша машина буде доїжджати десь до серединки парковочного місця. В цей момент не забуваємо, що колеса були викручені до упору ліворуч. Ми не забуваємо в цьому моменті, коли тут паралельно, тут паралельно, тут рівненько, вирівнюємо колеса і просто заїжджаємо в парковочне місце.